Взяли, почепили наш український прапор прямо перед мордами москалів, вони нічого не могли зробити. Те, що зараз відбувається на фронті, це еволюція зброї. Коли ми кажемо про українців, це першонапершо господар. Хтось шість годин воював, хтось шість діб воював, у кого як, у кого як склалося. От. Ми балакаємо, що людина – це жива істота, дійсно не автомат. Хоча і автомат потребує чого? Регламентних робіт, якогось відновлення, якоїсь чистки. Ми двадцять п'ятого лютого вже були на дахах багатоповерхівок на Печерську, от, і вже були військовослужбовці Національної гвардії, мали при собі зброю, от, яка б дала нам змогу вражати ті гвинтокрили або той десант, який він працював у разі його е, застосування в нашій столиці. Не буду казати, що українці якась особлива нація, як от там арійці, там оттуда, осюди, але у, у цієї нації українців є свої певні особливості. Зазвичай у нас була селянська держава, да? Селянський уклад, селянське господарство. Ну, от, що таке селянин? Це не якась там тупа істота, яка з утра до вечора в землі ковиряється, світа білого не бачить і ну, от, тупе як пробка, і все. От, от там от робочий на заводі, він отут пиляє, варить, сварить, как би, от он развитой, він розуміє, що таке то, що таке то. От, а там как би ні. А там живе господар. Коли ми кажемо про українців, це першонапершо господар. Він навіть якщо в Києві живе і робочий тут десь працює, то значить, у нього десь під Києвом є село, там кури, свиня, ще щось таке, мама з папою десь живуть, якась дача, там малина, картопля, клубніка. Ну, ми розуміємо, про що ми кажемо. Ну, тобто людина постійно про щось думає, людина постійно чим займається, вона строїть, будує плани, от, і ці плани здійснює, і вони не на день, не на два, не на три, на рік. Якщо яблуню сажає, то розумієш, що через п'ять років щось вона вродить або не вродить, якщо не будеш поливати, піддобрювати, шкідників душить, как би, це ми розуміємо. От. І один був Майдан, люди прийшли, самі згуртувалися. Не було ж тут как би, ні з Канади нікого, ні з Америки. Другий Майдан так само, коли людей постріляли, теж ж люди самі гуртуються. Причому любий Майдан, який був перші два-три доби, тримає Майдан хто? Київ. Люди перші два-три дня оголосили мобілізацію, самі поприбігали. От я сам прийшов, товариші самі прийшли. Ті, яких уже нема, теж самі поприходили. Це люди. Це Це ті, що були на Майдані в четвертому, ті, що були на Майдані в тринадцятому, чотирнадцятому, ота сотня небесна. От оце все й вистрілило. І вистрілило тут під Києвом. От, тут якраз і є той осередок, от, самозахисту, самозгуртування цього всього, як би народний рух. От, те, що душили, душили. Ми кажемо, їх душили, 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 душили. А бачите, вони осталися, вони лишилися. І от в самий критичний момент, саме ті, що ходили на Майдан, вони пішли туди, взяли зброю, хтось шість годин воював, хтось шість діб воював, у кого як, у кого як склалося. От, ну. Але росіяни не то, що Дніпро не фор-, вони, вони Ірпінь не подолали. От. Сучасна війна, от, от те, що у нас відбувається, вона в багатьом, в багатьох компонентах, вона, історія повторяється в виді комедії, в виді фарса. От. Все, з чим до нас росіяни прийшли, це пік комунізму тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Масоване артилерійське враження. От. Широке застосування бронетанкової ударної техніки, на той час сучасніших танків. От. І саме головне, що їх дуже багато. Йде просто лавіна танкова або колона оце танкова, вони пруть. От. Але перед цим от, ті всі позиції, де вони знають, що там є оборона якась, вони наносяться дуже потужне з усіх видів артилерійських систем вогневе ураження. Тут допомогли технології, як би, з цим, ці самі байрактари. Вони ж по першим цим дням війни, це ж було диво насправді. От, іде танкова колона, хоп, все взорвалося, чого. Один Мессершмітт прилетів і всіх побивав сразу. От, і коли дійшло до таких, от будемо казати, вже наш <laughs> Верден, це Бахмут, то там тільки контактні бої. Їм навіщо потрібен контактний бій? Що в них за тактика? Вони пруть от це все своє м'ясо, наші на це м'ясо реагують, реагують, значить виявляють свої вогневі точки. От, ці всі вогневі точки фіксуються, і тоді по ним що? Працює артилерія, працює авіація, от все, що у них є, от той весь запас їхнього арсеналу, от це все от працює. От, і артилерії у них було полно, але логістика, та, яка була в сорок п'ятому році тисяча дев'ятсот, така от до певного часу працювала і тут. Коли це все порахували, західні партнери нам дали систему Хаймарс, вона цю логістику трохи ріхтанула. От і все. І вже не так от у них воно все успішно почало використовуватися. Отак можу сказати. Ми в лютому-березні займалися підготовкою військ, які підрозділів, які тільки от відмобілізували. Люди з цивільних дуже швидко ставали людьми військовими. А вже як він прийшов на фронт, вже як він прийшов в окоп, вже як він постріляв, вже як по ньому впало пару снарядів, вже як прилетіло десятки чотири там чого градін, осколків насипало, Він дуже швидко став військовим. От, така трансформація відбувається, щу, от і все. Через там тиждень боїв, как би, людина вже, вона вже дуже навчена військовій справі. І цивільний військовим становиться дуже швидко. От. Навчається ці всі, ну, вижив, все, ти вже військовий. Не вижив, значить, був військовим. Отак. Шкода людей. Та й все, що я можу сказати. Шкода, та й все. Зброя, про яку ми казали, ну це якби, а вона зараз дуже еволюціонує. Розумієте, це не революція, от не було, не було, з'явилося. А навпаки, воно було, але мало от, от таке значення. От працювати могло тільки виключно в такому напрямку. Ті же коптери, еф пі ві-дрони, от, які несуть на собі от, бойові заряди, от, розумієте, от, все це, що зараз відбувається на фронті, це еволюція зброї. От, якщо еволюціонує зброя, значить еволюціонує і тактичне застосування. Значить, міняється в чомусь і тактика, розумієте? От. У нас американські зараз зразки з'являються далекобійних, ті ж самих снайперських гвинтівок, і підготовку наші бійці приходять на їхніх полігонах. Навіть той інструктор, який вчить зараз нашого фахівця в тій чи іншій галузі, от, у нього нема того, що є у нашого фахівця, у нашого солдата або офіцера, або... Ну, от. Це називається бойовий досвід. Він не тільки вміє користуватися от, взагалі цим зразком, а він уже ним користувався безпосередньо там, де, там, де користувався. І солдат втомлюється, і сержант втомлюється, і прапорщик втомлюється, і старшина втомлюється, і інструктор втомлюється, і офіцер втомлюється. Іноді заморюється дуже сильно, що просто навіть важко піднятися. От. День, два, три працюєш, дуже працюєш, багато ходиш, багато переміщаєшся, всякої іншої роботи робиш. От, е, було таке, що робили і, і на передньому краї, і за переднім краєм, в сірій зоні. Ну, от, повертаєшся назад благополучно, і треба день відпочивати. Тупо день відпочивати. Якщо є можливість, то це як би трапляється. Пам'ятник Артему є такий, він стоїть поряд зі Святогірською лаврою, до речі. От, поряд з крестами комуняки взяли і поставили комуняку. Старовецький пам'ятник, він там, до речі, в яких міжнародних этих організаціях чи як вона асоціаціях, ну це визначний, визначна пам'ятка насправді. От бачите, як вони народ наш как би прибирали до рук. Якщо ти не комуняка, значить ти віруючий. Комуняка віриш как би, в руського Артема, віруючий, значить как би йдеш до руського попа. От, так що оце вам із святого місця зробили сразу все. І пам'ятник війни, і пам'ятник революції, і ще Поповську лавру рядом поставили, все, пожалуйста. От, і от і все.
От. І от виникла ідея, що це ж у нас чи день прапора, чи що попереду. Давай прапор на Артемі по- по- почепимо, от, український наш. От. Артем — це ж монумент, це ж символ чогось совєтського. Совєтського, значить російського. Хай той Артем тримає український прапор. Та й все. І буде зрозуміло, що как би, отак от воно все. Україна скрізь, незважаючи на оці всі пострадянські, радянські, російські монументалізми. Пішли хлопці, от, порозсідалися всі на всяк випадок, якщо вдруг хто вилізе, щоб його тут же знищити. І вони благополучно за допомогою дрона Мавіка підняли той прапор, закріпили, зняли відео, і вони потім ходили скрізь. Навіть в кіно ходили, розказували, як це все відбувалося. Так що це вже історія, як би така вона була. Отак от воно все відбувалося. Взяли, почепили наш український прапор прямо перед мордами москалів, вони нічого не могли зробити. Никогда не говори никогда, да? <laughs> От. Ну, можливо, але ну, я не думаю, що це буде за наших поколінь. Може, діти, внуки там якось більш будуть до цього вже дивитися з інших позицій. Ну, ну куди, куди кого прощать, гляньте? А, а що нам з нею взагалі щось робити? Я не розумію. Не розумію цього от питання. Ну, ну, є русський, на що він нам треба, знаєте? Не виникає питання у німців, що робити з руською культурою. От зараз поприїжджали всі оці біженці, і от, а, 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 ми, а ми не розуміємо український, а німецьку всі вчать, <laughs> англійську всі вчать, правда, французький всі вчать, вот, і, і, і без різниці, на якому ти язику балакав, на українському чи, чи, чи на руському, <laughs> тут якраз яка різниця. Ну, тут дотепно. Ну, ти йдеш і вчиш німецьку мову, що німець не буде вчити російську, вона йому, ну. Я буду думати про українську мову. Моя дитина має йти український дитячий садок україномовний, моя дитина має йти українську школу україномовну, вона має спілкуватися українською мовою або якоюсь мовою цивілізованою, або мовою цивілізованої нації, а не дикунів, які унітази крадуть. От і все, оце і все визначення.